Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні стартує третя гра Кубка Хрестиків Нуликів, 1/4 стадія в нас, 1/4 фіналу. І зустрічаються два грандіозних суперника, які вибили двох стрімерів. Один вибув Фенікса, чемпіона України 2019 року, а інший вибув діда, ветеранчика, скромного Руслана Рудомьотов, Андрій Nautilus. Привітайтесь, хлопці!
Ей! Усім привіт, вітанечка, Андрій. По-моєму, ти там.
Все правильно.
Стоп, а як?
Навпаки, Андрію.
В мене відзеркалена камера. Привіт, привіт. З Кравою не вітаюся, він фанат МЮ, так що skip.
Ей!
<laughs> Ось, щоб не затягувати час, вліпіть вподобайку під цим відео.
Плюс.
Напишіть якийсь приємний коментар, навіть неприємний коментар також вітається. Все робимо для просування даного відео. Ось, також обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі хлопців. Андрій стрімить, грає на двох аккаунтів Weekend League, не тільки Weekend League. Також деколи пам'ятаю, фільм він показував.
Ого. Ніфіга себе.
Може, він і фільми буде дивитися незабаром, не знаю, що йому прийде в голову. Також на Руслана підписуйтесь, на TikTok, на Instagram, може і Twitch я добавлю, він деколи буває стрімить. YouTube канал, він там чат рулетку бавиться з...
Офігеть. Офігеть.
Да, ось. І переходимо до обрання пакетиків. А ще раз вліпіть вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на даний YouTube канал.
І якщо ви хочете дійсно дізнатися правду, як же звати Краву, теж напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Да, бо це секрет прям їбейший, ніхто ж не знає, бля. І так, перший і третій пакетик вже хлопці розібрали, залишилось 4 пакетика на 4 майбутні грі.
Я бачу. Угу.
Нагадую, ще 2 чвертьфінала і 2 півфінала. Ось ці пакетики будуть приймати участь у даних стадіях. Тому я мовчу, хлопці, вибирайте, я мовчу.
Не знаю, мені, в принципі, все одно, але FIFA було промо Radioactive, ненавиджу його.
Давай,
А так все одно.
давай, слышиш, Андрій, правильно?
Так. Так.
Давай, якщо можна, ти вже дивився в камеру тільки що, ну, що я показував, или ні?
Ти щось руку підняв, я бачив, все.
О, а можеш, будь ласка, не дивлячись в камеру, просто якщо ти вгадаєш цифру, яку я буду показувати зараз, то ми виберемо цей пак.
Ага, давай, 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 давай.
Давай?
Скажеш коли, да, я не дивлюсь.
Да, я вже готов.
Два.
Ще раз.
Чому я сказав два, не знаю.
Ще попробуй ще раз.
Ще?
Попробуй ще раз.
П'ять.
Да! 5! Давайте виберемо 5!
Я згоден, я згоден.
Оголошую вас третьою парою 1/4 Кубка Хрестиків Нуликів.
Є!
Андрій дав згоду. Ось такий жарт є. Закриваємо п'ятий пак.
І переходимо, але перед тим, як розпочати, я не забувся, ось, у пана Руслана, здається, десь близько 10 підписників на Ютубі, а так як 9, ось, а в пана Андрія він стрімить на Твічі, але ми беремо врахування по регламенту YouTube, в нього там трошки більше 50, якщо не помиляюсь, можете мене підправити, і це не суть важливо, тому вибирає пан Руслан, що, з чого ми розпочинаємо, FIFA чи футбол, я вас уважно слухаю.
Увага, да. 9, 9. Да. <clears throat> Давай з фіфою.
Неочікувано для мене, пан Руслан обрав
Чудово, ненавиджу фіфу. Ах.
FIFA, пак номер 5, і через декілька секунд ви дізнаєтесь, що там в першому раунді з FIFA.
Сильно.
Пан Руслан розпочинає дану гру, і ваші 30 секунд розпочинаються.
А, ну давай, дивись, у нас, по-перше, давай просто зараз не время считать. Я хочу назвати, бо люди ж не знають, що це таке. Дивись, перший клуб — це Челсі, Рома і, якщо хто не знає, Сельта іспанська.
Да, я можу вам назвати. Флешбек. А, Челсі, да, є таке. Все правильно, дякую, що ти на півставки працюєш.
А тепер, будь ласка, ти називай картки, бо рарну золоту, ой, не рарну золоту я знаю, а далі, будь ласка.
Winter Wild Cards і Flashback.
<laughs> Офігенний англійський. <laughs>
Тому 30 секунд від офігенного англічанина для Руслана.
Так, хорошо. Так, Челси, Рома или Сельта. Челси, Рома или Сельта. Давай попробуем, знаешь что?
Угу.
Давай попробуем Сельту и нерарну карту.
Угу. Угу.
Если, боже, як же ж быстро це все треба згадувати. Якщо я не помиляюсь, 10 секунд, ну ти скажеш, коли вже прям треба сказати, і я скажу.
10 секунд. Да.
Дуже багато футболістів, таких як Яго Аспас, наприклад, більше я не знаю. Черві, по-моєму, ще грає за Сельту до сих пор.
Угу.
Давай, можем, правильно, решающий момент — це нерарна карта Оскар Мінгеса.
Все, в час. Вау, давай я розгляну. Зараз дивимося. One second.
Ні, ну якщо не знаходить, значить я помилився.
І <clears throat> все, ні, все. І так, ваш відповідь Оскар Мінгуеса, і це неправильна відповідь. 30 секунд переходить до пана Андрія.
На жаль.
Давай Сельта, флешбек, Аспас.
Угу. Не буду затягувати час, і це правильна відповідь. Що ви обираєте, хрестик чи нулик?
Хрестик.
Хрестик.
<laughs> Так.
<laughs>
Будьте здорові, як вам маю сказати.
Ну, насправді це єдина людина Сельти, яку я знаю. Все.
Добре, 30 секунд для пана Руслана розпочалися.
Я буду. Хорошо.
Це якась нова пісня Позитива?
<laughs> Да. Це ти, а ти флешбек поставив? Це флешбек, правильно?
Угу.
Флешбек Челсі или флешбек Рома. Флешбек Челсі или флешбек Рома. Дай Боже пам'яті, але якщо.
Ще 7 секунд.
Окей.
Сельта нерарний.
Угу.
Центральний захисник Айду. Може бути такий.
Зараз дивлюсь, пан Руслан.
А може він колись в Сельті грав? Що хтось зараз Крава дивиться?
Все. Та ні, все правильно. Той список, який в мене перед очима є, там немає даного гравця як нон-рарного гравця. Тому це неправильна відповідь.
Значить, рарний. Значить, ми вип'ємо за те, що він рарний.
Вип'ємо за це, що він рарний. Пан Андрій, ваші 30 секунд розпочались.
<clears throat> Так. Ну, я так подивився і згадав, що в Челсі є один гравець, який коштує сотні мільйонів, але їй це не дуже оцінило. Так що Михайло Мудрик золотий нерідкісний.
Перевіряю.
Угу.
Так як я наголошую, що я перевіряю, навіть якщо воно у мене записане, пан Стереотип мене заставив перевіряти.
Угу. Да. <laughs>
Тому я зараз все перевіряю, і пан Михайло Мудрик, не повірите, як і я не повірю, він є нонрарним гравцем. І це правильна відповідь. Хрестик ставлю.
Клас. Клас. Це класно.
І патова ситуація в першому раунді з фіфою для пана Руслана. 30 секунд розпочинаються.
А чого ти так сразу патово?
Я люблю просто таке слово, мені подобається, як воно звучить.
Патово. Хорошо. Нагадай, будь ласка, як називається карта центральна?
Winter Wild Card. Правильно.
От чесно, давай стріляти будемо в те, що я знаю просто.
Угу.
Рома нерарний гравець Челік. Правий захисник.
Челік. І це правильна відповідь.
Да ладно!
Челік. Є такий гравець. 30 секунд для пана Андрія.
<laughs>
Я довго думав, а тоді ж згадав, що тут же ж можна називати гравців, які зараз не грають в Ромі, а колись грали, і є в промо Wildcard.
Да.
Як тут не згадати? Мухаммед Салах.
Не буду затягувати.
Остаточна відповідь.
Це навіть остаточна відповідь для мене також. І це 1-0. Ось, чисто по фану можемо потикати швиденько, повгадувати. Хто кого у вас є на увазі. Давайте Сельту, я так розумію, ви всіх знаєте гравців Сельти.
Сельта Wildcard — це щось з іншої планети для мене особисто.
Пан Руслан, може, ви знаєте хоча б якогось гравця Сельти, і ви такі думаєте, що він отримав карточку Winter Wild Cards.
Ну дивись, якщо Вінтер, чисто наугад Бамба, а нерарний Дувікас форвард.
Правильно. Дувікас форвард, як я бачу перед цим очима, немає. А ось голкіпер Марселін має карточку нон-рарну. І не тільки він.
Хто це?
Марселін, він грав за збірну Аргентини, здається, пару матчів там буквально.
Що за люди? А
Ось.
Клас.
Бамба в Сельті був Бамба?
Ну, та він не зараз там.
Він є в Сельті. І Ачербі.
А це Бамба той, що був французом, а зараз він змінив громадянство.
Yes.
Він у Лілі був, здається, так?
Yes.
Угу.
Ага. І в нього є wildcard, так?
Є в нього така карточка Wildcards.
Ага. Ну, я б не згадав ніколи, швидше за все.
Так. Рома Флешбек. Хто вам приходив в голову?
Ель-Шараві.
Лукаку.
Ні.
Той, хто коли-небудь був у Ромі, має флешбека. Взагалі хто?
Центральний, в нього, здається, карточка центра поля, якщо не помиляюсь. Італієць.
Італієць, центр поля, флешбек. Це в нього було СБЧ, значить, так?
Да, все правильно. Це вже Флоренція.
Пелегріні?
Я з флеш...
Флоренція.
Хто?
Флоренція.
А.
Тю, точно, я його ще й зібрав, я щось про нього взагалі. А я десь ковирявся восени, типу, думав, там, де КДБ, де був флешбек, я десь там колупався.
Челсі флешбек.
Точно?
Три гравця. Вони всі екс.
Тіаго Сілва. Та Тіаго Сілва там.
Канте точно, здається, був.
Канте. Кого ви сказали, пан Руслан?
Тіаго Сілва 100%.
Ні, немає в нього флешбека.
В нього якось інакша була ця. В нього було СБЧ, але воно якось. В нього Центуріон, здається, був. Так?
Гравець, новоспечений гравець Лос-Анджелес Galaxy.
А може не це? Олів'є Жіру?
Є. І бразилецький поїхав грати в Китай.
Тільки він не в Лос-Анджелес Galaxy перейшов.
Оскар.
А куди? Можете мене поправити?
Просто Лос-Анджелес називається клуб.
А, Лос-Анджелес. Все, перепрошую, Лос-Анджелес. Вибачте, будь ласка, пан Лос-Анджелес, шановний пан президент Лос-Анджелеса, що неправильно назвав. І Winter Wild Cards, там варіантів безліч, можете один хоча б назвати Челсі, будь-який.
Нкунку точно є, здається.
Точно, і він був. І на такій ноті давайте переходити до паку з футболом. Для вас це пару секунд.
Давайте! Давайте.
Футбол ось такий незвичайний пакетик. Назву ліги, може хтось не знає, назву. Перша Саудівська ліга, друга Туреччина, третя Китай.
Давай, давай.
І по країнам Португалія, Франція і Бразилія. 30 секунд для пана Андрія розпочинається.
Давай, Андрюх.
Чесно, я в шоці.
Чесно.
Я в абсолютному шоці.
Да, я.
І тут би треба б завоювати центр. І французів вже ж точно в турецькій лізі було багато.
<laughs> Ну, це правда.
Але когось згадати. Я не пам'ятаю, мені здається, що він все ж таки поїхав в Туреччину. Я спробую центр завоювати, скажу, що це Гаель Кліши.
Угу.
Сподіваюсь, він поїхав в Туреччину. Якщо пам'ять не підводить.
І, пан Андрій, це є правильна відповідь.
Крава.
Гай Кліші грав в Істанбулі, Башакшехір.
У.
І що ви обираєте? Хрестик чи нулик?
Х.
Хи. Хто його знає, правильно.
Так.
Пан Руслан, 30 секунд ваші розпочалися.
А Саудівська Аравія, Португалія, Жота.
Не буду навіть перевіряти. Гравець, який в Тіктоку мені дуже часто.
Аль-Іттіхад. Аль-Іттіхад, кажуть гей, але ми не засуджуємо.
Не засуджуємо.
А, це той Жота, що з вусами, той, що Селтіка чи.
Селтік, да, Селтіка. Молодий, 22 роки.
Угу.
Правильна відповідь. І 30 секунд для пана Андрія. Розпочалися.
Угу.
Так. Ну, давай спробуємо закрити Португалія, Туреччина і наш друг Рікардо Куарежма. Я не пам'ятаю, чи його Рікардо звати, ну Куарежма. Той, що трівели бив.
Не буду. Легенда, легенда Бешикташу, Порту і інших клубів.
Легенда.
І це правильна відповідь.
Челсі, Інтера. Ти.
Це в коментарях можете написати, які клуби.
Да.
Ось. Так.
Якщо ви Куарежма, напишіть в коментарях.
Да.
<laughs>
Патова ситуація для пана Руслана. 30 секунд для вас розпочинається.
Дивись, Пато точно не грав в Турції. Грає Фред, Бразилія.
Не буду затягувати, бо це мій гравець, якого я знаю точно. Легенда Манчестер Юнайтед, я би так сказав, але не скажу так. Фред, правильна відповідь. Ставлю нулик. 30 секунд для пана Андрія розпочинається.
Давай назву Халк.
Халк. Перевірю.
Той самий.
Перевірю.
<laughs>
Халк, правильна відповідь.
Я думав, що назву таке, щоб ти не ліз перевіряти.
Для Руслана 30 секунд розпочинається.
Ну, у мене вибор є. Ну, давай, ми можемо шагнути. Прикольно.
Угу.
Бразилія, Саудівська ліга і самий прикольний варіант, ну, я не пам'ятаю всіх інших, але є такий прикольний гравець. Скільки там время?
6 секунд. 6 секунд.
Скільки? 6 секунд?
3. 3 секунди, вже 2. 1. 0. Ваша відповідь.
Роджер Ібаньєс.
Вау! Неочікувано. Я навіть перевіряти не буду. Я аж сам згадав цього гравця. Він перед моїми очима фотографія, як він з Жозе Моурінью прощався, і це правильна відповідь.
Це ж легенда Роми.
30
Ну як?
Якщо не помиляюсь, да?
секунд.
Не зовсім легенда.
З Роми. ЦЗшник.
Ну, йому ж 20 лет, куди, яка легенда?
Так це ж сарказм, що легенда.
<laughs> Та я зрозумів.
Так.
Сарказми мої два. 30 секунд для пана Андрія.
Так, ну я бачу, що я притиснутий яйцями до стінки. Мені потрібно назвати француза з Ліги Рошен.
Це, кстати, це неправда.
Насправді це доволі легко, тому що
Рошен. З Ліги Рошен французи — це якісь родичі Порошенка?
схоже на те. І от я просто думаю, кого з них назвати.
<clears throat> 7 секунд.
Ну давай.
7 секунд.
Енголо Канте.
Не буду навіть перевіряти, пан стереотип. Я це знаю, тут в мене все виписано. Я навіть зошитом потім покажу. Так. Це, виходить, хрестик. 30 секунд для пана Руслана розпочинається.
Ну дивись, я не знаю ні одного француза, який грав у Китаї. Хочеш інсайд?
Але він існує, якщо так.
Я
Він же ж є?
Ні, я понимаю.
думаю, знаючи тебе, я думаю, ти знаєш цього гравця. Це я тобі так кажу. 15 секунд.
Ні, я просто тобі кажу, що, ну, зараз я не знаю точно, поэтому я не знаю, боже, чесно.
Прям.
Ваш варіант Женьяк.
Жиньяк. Жиньяк, ну він там не грав.
І це неправильна відповідь. Пан Андрій, ваші 30 секунд розпочалися.
А в мене підказка є?
Є. Якщо ви регламент уважно читали, вона є.
То я хочу підказку на цю клітинку. Ну, на француза, китайця.
A few moments later.
Хоче, або чуєш, да, можемо зробити інакше. Я тобі задам одне запитання, а ти мені просто скажеш, типу, так, ні.
Давай, мені подобається такий варіант.
І, ну, типу, така підказка, щоб ти голову не ламав.
Давай.
Він грав в Челсі тоді, коли в Челсі був Шевченко. <laughs>
<clears throat> Так, той варіант. Я потім зошит покажу.
О, стоп, стоп. Чи є там француз в тому списку з тих, хто грав з Андрієм Шевченком в Челсі в той період?
Ні. Ні. Я візьму на себе весь удар.
Ні.
Я зараз ще раз передивлюсь. Ну, я бачу його кар'єру, ну не грав він з Шевченком. Все. Але ти можеш назвати той варіант. В мене не виписано. Я можу показати потім зошит, типу, в мене, як ви бачили.
Тепер, от якби ти сказав так, я був би впевнений, хто це. А тепер я дуже дико сумніваюся. Ну, судячи з твоєї підказки, значить, я цього гравця виключаю.
Угу.
Тому з тих, хто мені залишається, давай я так навмання скажу. Там був один футболіст, який любив подорожувати куди попало. Може, він в Китай випадково залетів. Матьє Вальбуена. <clears throat> Любив відео знімати там. Чи Бензема знімав з ним відео, чи...
Да, там це такий нюанс, це вже для іншого відео, хто там що знімав, але це неправильна відповідь.
Так, да.
Це 30 секунд для пана Руслана розпочинається. Просто.
Так давай, давай, хорошо, давай я тоже тогда воспользуюсь подсказкой, если уже на ты пришло.
Ну, добре, прекрасно.
Но я воспользуюсь.
Я говорю, тепер все, я говорю.
Не-не-не, стоп! Я же не про ту клеточку говорю, алло.
А, да, вау! Нічого собі, цікаво, давай.
Португалия.
А я думав, підказка теж мені буде, якщо що.
Португалия, конечно, и вот этот китаец.
Він виступав за такі прекрасні клуби, як Порту і Челсі, і він є легендою, на мою думку, португальського футболу. Повторятися не можна, зразу там скажу, якщо у вас там був варіант, Куарежма, здається, був варіант.
Мгм.
Тому зразу скажу, щоб ви не думали за нього.
Мгм.
А Кварежма взагалі був в Китаї так оф-топ? Чи не доїхав?
Потім подивимося, я думаю, він не доїхав.
Челси. Ще раз ти кажеш Челсі Порту, да?
Да.
Ну давай, що? Рікардо Карвалю.
Не буду затягувати. Це правильна відповідь. Де тут цей прекрасний нулик? І пан... А, що пан Андрій тут? А, ні, пан Андрій, все правильно, що я так туплю. Пан Андрій, ваші 30 секунд розпочалися.
Француз, який був в Китаї. Зараз я буду просто всіх заробітчан перечисляти. Так, Китай був популярний в середині минулого десятиліття. Хто тоді закінчував?
Так, але я хочу його назвати. Мені здається, ти з підказкою натупив, я все одно його назву. Ніколя Анелька.
Давай. Це правильна відповідь.
Причому це 100%.
Ось, у мене тут все розписані, футболісти. У мене написано.
Стоп, стоп, Підожди, Ніколя Анелька — це правильна відповідь?
Да, Ніколя Анелька, це правильна відповідь, пане Андрій.
Так почекай, він грав з Шевою разом в Челсі.
Правильно, а у мене. А я тобі скажу, тепер не слухай, який в мене варіант. Зараз я поставлю вам хрестик. Привітаю вас з виходом в одну другу фіналу. А в мене написано варіант. Я хотів дати підказку, що в нього був карточка, зараз я скажу, де там в мене. Коротше, що він грав за Марсель і правий півзахисник.
Якби ти мені сказав Марсель правий півзахисник, я б тоді Вальбуену б назвав би, хоча він і ЦАПа грав більше. Типу, я б Вальбуену все назвав. Але, типу, мене реально збило з толку, що ти сказав, що він не грав, типу, можливо, це я занадто багато хотів умов. Та треба було сказати, що я занадто жирну підказку хочу. Просто прикольно.
Ну, у мене був гравець, це Ромейн Алісандріні. У нього було куча карточок FIFA.
Да, я думав, я прикинь, я думав про нього, але в
До речі, так. А я щось про нього взагалі навіть не цей.
Вот, а він в мене був записаний.
мене друга фамілія вилетіла.
А ти трошечки, знаєш, в мене було трошечки на поверхні, а ти трошки копнув глибше, і тебе там Ніколя Анелька. А в мене наверху Аліса.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
І так, ви побачили тільки що прикол з Кополовцем. Побачили, що запис був обірваний, бо що? Бо в мене виключили світло, і я вже боявся, що вже треба по-знову перезаписувати. Хто підписаний на мій телеграм-канал, читали всю цю історію. Ось. І через декілька днів я вернув файл, навіть трошки видно, що по звуку трошки є проблеми, але це все, що міг, я зробив, вернув файл, ось, слава Богу. А зараз ми почуємо коментарі Руслана і Андрія. Ось тому до вашої уваги коментарі учасників даної гри. І так, як ви бачите, я розказував, що були певні проблеми зі світлом і обірвалася якраз наш запис тоді, коли ми закінчували гру, і ми вже мали переходити плавно до прощання, але через декілька днів, ось ми зараз записуємо спочатку з Русланом, потім я запишу з Андрієм. І, на жаль, Руслан вилетів з турніру, і я б хотів тебе запитати, якщо я би тебе ще раз позвав в дану рубрику, з ким би ти хотів позмагатися, з ким тобі було цікаво, може тобі хтось з кубка сподобався, може хтось там з Ютуба, блядь, і якимось образом якогось позвав з Ютуба, не знаю, навряд чи.
Да. Та я тут, якщо чесно, не зовсім, мені здається, коректно буде так виділяти когось окремо. Сам формат прикольний, хотілося б дещо вдосконалення якогось, зокрема, як на мене, дуже важливим є момент з таймінгом.
Тобто, якщо ти говориш про 30 секунд, в тебе має бути таке віконечко, в якому йде зменшення часу. І там звуковий сигнал, умовно звуковий сигнал, який буде давати розуміння не тільки тобі, а й обом учасникам про те, що щас треба вже щось робити.
Типу, топ.
Щоб не було, знаєш, до тебе от этих питань з приводу цього, що ти там, може, затягуєш десь час, може, десь довго даєш можливість останній шанс називати.
Угу.
Тобто мені більше це зацікавило. Ну і, звичайно, успіхів тим, хто залишився. Андрію Сергієнко, там окремий успіх. <laughs> Його чекає, я думаю, це те, на що ми всі сподіваємося.
Ось, щодо покращення рубрики ти вже сказав, а я в свою чергу скажу, обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі Руслана, Інстаграм, Телеграм, Тікток, Твіч, Ютуб. Я залишу описання всі його соціальні мережі. Якщо він ще щось мені скине, то я обов'язково буду кидати в Телеграм-канал свій. Тому підписуйтесь на всі соцмережі всіх учасників Кубка, не тільки Руслан.
Да.
Ось, а зараз ми будемо переходити до пана Андрія, і він там скаже, що йому сподобалось і кого він чекає у півфіналі.
Гарного всім турніру. Бувайте.
І так, ви бачили, ми тільки що говорили з Русланом, тепер ми поговоримо з Андрієм. Андрія вітаю з виходом в 1/2 фіналу. І от перше питання, як тобі гра, яка відбулася декілька днів тому?
О, я вже забув, це було так давно насправді. Важко пригадати, але пам'ятаю, що була запекла боротьба, і в цій запеклій боротьбі мені вдалося таки, незважаючи на те, що ведучий дав мені неправильну підказку, відгадати Ніколя Анелька. Оце я пам'ятаю.
Нехай розсудять нас ці глядачі, хто був правий, хто був неправий. В мене записано було, моя совість чиста. Ось, те, що я не згадав Анельку, це, ну, це таке, це просто Анелька не дуже відомий футболіст. Ось, кого б ти хотів побачити в парі півфінальній? Маркеса чи Нуба, якщо у тебе є такі якісь, так сказати, може, у тебе є якісь давні рахунки з кимось, чи тобі з кимось було цікавіше записатися.
Ні, ну в мене є давній рахунок. Я хотів би бути в півфіналі грати з Нонфеймом, але він сюди не дійшов, так що немає значення проти кого.
Ось, дякую тобі. Ось, чекаю тебе в півфіналі. А ви, будь ласка, підписуйтесь на соціальні мережі Андрія, Телеграм, Твіч.
Ні, на мене не обов'язково.
Ні, треба. Давайте розвивати український контент, бо не дай Бог ви знайдете якогось руснявого дурачка. Ліпше нехай дивиться вже Андрія. <laughs> Ось.
А, то отак, значить. Я запишу, я запишу. Я тоді б зараз зіграв би мелодію якусь, але не буду.
Не будемо. Дізнаємося, що за мелодія, якої Андрій виграє або вилетить, не дай Бог, звісно. Ось. Тому вліпіть вподобайку, напишіть якийсь приємний або неприємний коментар, щоб це відео якось просувалося на теренах українського Ютубу. А з вами був Крава, Андрій Наутілус, і до нових зустрічей.
До побене.
Та.
Go, go, go.
Так, я вам тут нічого не включив.
Я так понял, в цей момент ты будешь вырезать, поэтому надо поменять позицию.
Да.
<laughs> С ПФЗ на ПЗ, например.
Може. Нормально, нормально, нормально.
Моя кохана.
Давай вже показуй свого пісюна, що
Чё?
Секунду, та, секунду,
ти там сховався.
<laughs>
секунду. То теж буде секунду, будь ласка.
Честно, честно, слышишь, чувствую себя сейчас як в чат-рулетке, коли шукаю вот этого, ну, рандомного челика, и потом хуяк хуй.
Бля, яку ти хуйню несеш?
І я, ну, я не переключаю.
Так це правда, там індуси дрочать, ну типу, це ж дефолт.
Я, если честно, не переключаю от в момент хуя. Ну, я...
Значить, ти фіфер трушний, що я можу сказати.
Не, а знаєш чого? Бо челік, який показує в камеру в чат-рулетки хуй, йому ж надо, ну, то есть камера в нього ж на хуй, поняв? І одна рука держить хуй, а другою рукою він скіпнуть не може так быстро. <laughs> І коли він бачить пацана, ну, і, типа, такий неловкий момент.
<laughs>
Ну, мені нравится.
На нього смуток навівається в цей момент.
Крава! Ого, блядь.
Ти що, травиш нахуй?
Ой, чекай, чекай нахуй.
Ти щось таке поміняй.
Чекай, чекай. А, все, це.
<laughs>
Це я вам показав дещо.
Ну, а те буде далі, воно мені теж не подобається. Можеш теж поміняти.
<coughs>
Не, ну ты сильный, если честно.
Так. Перевірю.
Засуджую, засуджую, кстати.
Та чому ти перевіряєш? Ти що, не знаєш, що він в Китаї? Ну, зараз, може, вже не в Китаї.
Я просто хочу, щоб деяка людина просто щоб знала, що я перевіряю всіх гравців.
Окей, давай я можу назвати Алекса Тейшейру, типу, він точно бразилець, точно.
І ти ще раз зараз перевірю.
Ти по центру мій хрестик зніс, за що?
<laughs>
<laughs>
Ой, подождіть, що це? По
Це kravark.
Ти Геля Кліші знищив.
центру зніс? Та хто його не знищив? Його PMU знищувало.
Не, ну ти теж, що ти, а що ти кажеш, оце, ну, який Манчестер Юнайтед, що ти кажеш?
Не скажи, Кліші був в праймовому арсеналі, напевно.
Добре, Манчестер Юнайтед класний клуб, а